Багато хто з нас починав життя з нуля. Банкрутство, хвороба або операція, потрясіння, переглядання життєвих пріоритетів. Чому це сталося, як пережити, що буде далі, купа різних питань. Це розклад для тих, хто потребує відповіді на них. Ось ця людина смертельно захворіла через чорну магію. Це переселенець, що втратив геть усе, що мав. Ця людина втратила статок і збанкрутіла. А ось у цього чоловіка пішла з життя дружина. І це фрагмент моєї консультації для нього. Докладної і вичерпної. Що являє собою ваша втрата? Який в неї масштаб? Які причини цієї події з різних боків? Які є у цієї події позитивні моменти? Чи є можливість повернути те, що втрачено? Яким буде життя на загаданий строк? Як це пережити? Які є для вас поради від вищих сил? На всі ці і інші питання відповідає цей чудовий розклад для тих, хто починає життя з нуля. Чекаю вас на консультацію.